У дім печалі там на Микулинецьке кладовище попрощатися з тернополянином військовослужбовцем Валерієм Гиндою прийшло понад сотню тернополян. Чоловік на війну потрапив восени минулого року, пройшов невелику підготовку і одразу е, потрапив у легендарний батальйон «Вовки да Вінчі». Побратими відгукуються про нього лише з позитивної точки зору і розповідає, що Валерій довго не міг обрати собі позивний. Врешті його друзі, військовослужбовці, придумали, що він буде Аладдіном. А дали йому такий позивний через те, що він був дуже позитивний, допомагав і приходив на виручку у будь-яких складних ситуаціях. На жаль, сумна звістка родині Валерія прийшла двадцять третього березня. Саме у цей день хлопець, чоловік загинув у важких боях. Сьогодні на Микулинецькому кладовищі попрощатися прийшли рідні, близькі та його друзі, а також однокласники з шостої школи ліцею у Тернополі. Вічна пам'ять герою і вічна пам'ять усім, хто поклав життя за незалежність України.